Ніч опустилася на український степ, і темрява розчинила в собі все навколо, лишивши тільки холодні відблиски зірок на чорному небі. Повітря було важким, насиченим чеканням, наче воно саме завмерло, знаючи, що за мить історія зробить новий поворот. Десь далеко на сході ще глухо відлунювала артилерія. Проте тут, у тиловій глибині, панувала тиша, що здавалася ще страшнішою за вибухи. Це була ніч очікування, ніч, яка мала стати для українських військових і конструкторів точкою відліку. На замаскованому майданчику, який зовні нагадував звичайне поле, стояла установка, а в ній нова крилата ракета «Фламінго». Створена нашими інженерами і доведена до бойового стану у найважчі роки війни, вона сьогодні мала пройти перше справжнє випробування. Її історія почалася не тут і не зараз. Після перших сотень ворожих ракет, що сипалися на наші міста і села, після розбитих будинків, шкіл, лікарень, після тисяч вбитих і поранених стало ясно – Україна повинна мати відповідь. Не просто оборону, а удар, який ворог відчує там, де вважає себе в безпеці. Тому в конструкторських бюро під грифом «Таємно» народжувався проект, що отримав назву «Фламінго». Це була крилата ракета, здатна долати три тисячі кілометрів, ковзаючи над землею, йти обхідними маршрутами, обманювати радари і досягати найвіддаленіших об'єктів. Кожна деталь її конструкції була результатом десятків дискусій і сотень перевірок. Інженери працювали вдень і вночі, часто у холодних цехах, іноді майже без світла, знаючи, що кожен їхній гвинт і кожен рядок коду в системі наведення може одного дня стати вирішальним. Коли перші прототипи показали результат, хтось у команді тихо сказав: «Це птах, який принесе вогонь». Так назва і «Фламінго» прижилася. Вона звучала іронічно і водночас символічно. Витончений птах, який здіймається у нічне небо і несе смерть ворогу на сотні і тисячі кілометрів. Ціллю для першого бойового застосування була обрана нафтобаза «Албашнефть» у Каневському районі Краснодарського краю. Це єдине підприємство у тому регіоні, яке займалося переробкою нафти і постачанням пального російській армії. Від лінії фронту до цього об'єкта було понад двісті тридцять кілометрів. Але запуск планували ще далі, майже за чотириста п'ятдесят кілометрів від цілі. Це рішення ухвалили, щоб не дати ворогу шансів засікти позицію і накрити її у відповідь. Ракета мала подолати всю цю відстань сама, і якщо впорається, це стане не лише тактичною перемогою, а й доказом, що українська зброя здатна діставати ворога там, де він не чекає.
У пересувному штабі точилися останні обговорення. Розвідка підтвердила – об'єкт працює, охорона є, але протиповітряна оборона слабка. Фото й супутникові знімки висіли на екранах, офіцери переглядали координати й коридори польоту. Інженери ще раз перевіряли системи – електроніку, навігаційні блоки, паливні схеми. Один із старших конструкторів, сивочолий чоловік з втомленими очима, провів долонею по корпусу ракети й тихо сказав: «Ти створений для цього польоту. Лети». Військові не жартували. Кожен розумів. Попереду перший реальний шанс перевірити ракету у бою. Якщо вийде, це буде удар по престижу ворога і підтримка для всієї країни. Якщо ні, буде довгий шлях пошуків і нових випробувань. Коли на годиннику було вже за другу ночі, командир групи дав команду почати процедуру. Усі рухалися чітко і зосереджено, майже без слів. Кожен знав свій маневр, свою дію, свій гвинтик у цій складній машині. Ніч не видавала жодних ознак того, що тут відбувається щось історичне, але серця билися швидше, ніж зазвичай. Наказ пролунав тихо, але твердо – готувати пуск. І відразу напруга сягнула піку. Земля затремтіла, коли установка ожила. Вогонь вихопився з сопел, і ніч розірвалася на дві половини – ту, що була до цього, і ту, що почалася тепер. Фламінго здійнявся, повільно набираючи швидкість, залишивши за собою яскравий шлейф. Це було відчуття народження сили, коли звук б'є у груди, а жар обпікає обличчя навіть на відстані. Ніхто не кричав і не аплодував, бо це не був парад, це була війна. І кожен знав – найголовніше попереду. Командир коротко кинув: «Є пуск. Знімаємось». Ніхто не залишався на позиції довше за необхідне. Усі знали правило. Запуск зроблено і одразу відхід. Ворог може засікти напрямок, його дрони чи ракети можуть вже летіти у відповідь. Тому група діяла блискавично. Прилади вимикали, обладнання згортали, документи пакували. Машини заводилися майже без звуку, фари прикривали тканиною, щоб не було видно світла. Колона рушала в темряву, залишаючи позаду місце, де кілька хвилин тому народилася нова українська зброя. У кабінах панувала тиша. Лише двигуни гули рівно, іноді тріскотіла рація, передаючи короткі повідомлення. Телеметрія в нормі. Це означало: ракета йде за маршрутом, системи працюють. Але більше нічого ніхто не казав. Дорога вела крізь чорне поле, і лише зрідка було видно обриси дерев чи хатин. Хтось курив, дивлячись у вікно. Хтось стискав у руці жетон чи оберіг. Хтось просто сидів, вдивляючись у темряву, думаючи тільки про одне – чи долетить. Бо «Фламінго» мав подолати понад чотириста кілометрів, і кожна секунда цього польоту була, наче вічність. Високо в небі, невидимий вже для ока, він летів уперед.
Летів не просто з вибухівкою, а з надією і гнівом цілої країни. І кожне серце в машині билося разом із ним, відміряючи секунди великого очікування. «Фламінго» вже був у небі, коли колона відходила з позиції, залишаючи позаду поле, де кілька хвилин тому горів вогонь запуску. Він ішов своїм маршрутом, невидимий для людського ока, занадто малий для нічного неба, але потужний у своїй тиші. Системи наведення працювали справно, телеметрія надходила уривками, висота трималася стабільно, курс коригувався, витрата палива йшла за розрахунком. Для тих, хто отримував ці сигнали, це була єдина ниточка зв'язку з птахом у темряві. Вони знали. Попереду понад чотириста кілометрів, кожна хвилина – перевірка, кожен метр – доказ того, що їхня праця не була марною. А сам «Фламінго» летів, ковзаючи низько над землею, йдучи коридорами, які прокладали для нього алгоритми навігації. Він обминав радіолокаційні поля, ловив сигнал супутників, перераховував маршрут, щоб лишатися невидимим. Це був політ у повній тиші, без свідків, але з метою, яка чекала попереду. Нафтобаза «Албашнефть» спала. Її охороняли кілька постів, світло на території було тьмяне, цехи працювали на мінімумі. Для робітників це була звичайна ніч, чергування, цигарка біля воріт, звуки цикад і гудіння насосів у темряві. Ніхто навіть не думав про війну, що палала за сотні кілометрів. Тут, у глибині Краснодарського краю, ще вчора здавалося безпечним. Але ця ніч мала зруйнувати цю ілюзію. Близько третьої години ранку ракета вже перетнула умовну межу в двісті кілометрів від цілі. Українські оператори отримали коротке повідомлення. Курс підтверджено, системи в нормі. У штабі не було радості, лише стримане полегшення. Попереду залишалася найскладніша частина – подолати останні десятки кілометрів, де противник усе ж міг засікти небажаний гість. Телеметрія надходила ритмічно, ніби удари серця. У машині, що відходила від позиції, командир мовчки слухав рацію, стискаючи кулак на коліні. Він не мав права на емоції, але кожен, хто був поруч, бачив напругу в його обличчі. У той самий час у селищах поблизу нафтобази люди спали. Хтось чув віддалене гудіння, але списував це на техніку чи машини на трасі. У охоронців на базі був плановий обхід, перевірка резервуарів, контрольні записи в журналі. Один із них, молодий хлопець, відчув тривогу, коли почув дивний свист у небі. Це був звук, що різав тишу, але він був надто швидким, щоб його встигли розпізнати. За кілька секунд свист перетворився на вибух. «Фламінго» вийшов на ціль з точністю, якої чекали інженери. Він вдарив у серце бази, туди, де стояли найбільші резервуари з паливом. Удар розірвав ніч. Вогняна хвиля піднялася високо в небо, полум'я охопило металеві баки. Земля здригнулася, і вибух прокотився луною на десятки кілометрів навколо.
Ті, хто спав у селищах, прокинулися від гуркоту і виглянули у вікна. Вони побачили стовп полум'я, який піднімався над горизонтом, і чорний дим, що одразу ж почав затягувати нічне небо. На самій базі почалася паніка. Охоронці кинулися в укриття, хтось намагався зателефонувати начальству, але мережа лягала від перевантаження. Робітники, що чергували в цехах, вибігали на вулицю і бачили, як вогонь поглинає величезні металеві конструкції. Це був хаос, який не піддавався контролю. Через кілька хвилин підтягнулися пожежні машини, але вогонь був занадто сильний. Полум'я охопило одразу кілька резервуарів, і спроби загасити його виглядали безнадійними. Вибухова хвиля вибила вікна в будинках неподалік, люди кричали, діти плакали, собаки вили. Уся округа вже знала – це не випадкова пожежа, це удар. Українські оператори отримали підтвердження – зв'язок із телеметрією обірвався саме там, де мала бути ціль. Це означало одне – ракета виконала завдання. У машині командира панувала тиша. Хтось нарешті видихнув, хтось закрив очі і перехрестився. Але ніхто не вигукував переможних слів. Бо всі знали – війна триває, і це лише один із кроків. Проте всередині кожен відчував полегшення і гордість. Вони змогли. Вони дістали ворога там, де він був упевнений у своїй недосяжності. Нафтобаза горіла всю ніч, стовпи полум'я було видно за десятки кілометрів, дим піднімався високо в небо, і навіть під ранок його не могли загасити. Місцеві жителі дзвонили один одному, питали, що сталося, і пошепки говорили про ракету з України. Російські чиновники намагалися замовчати інцидент, але приховати такий вогонь було неможливо. Відео й фото швидко розійшлися мережею, люди викладали їх у чатах, і вже за кілька годин світ бачив результат. У той час, як на місці вирували пожежники, а місцеві мешканці дивилися на чорний дим, в Україні у невеликому штабі кілька людей сиділи мовчки, вдивляючись у монітори. Вони знали – це тільки початок. Їхній птах довів, що може летіти далеко. І кожна хвилина цього польоту змінила війну. Російські інформаційні канали заговорили про пожежу під Каневською вже під ранок, коли вогонь було видно навіть із сусідніх районів, і перші заяви від місцевих чиновників звучали уривчасто й обережно. Мовляв, сталася надзвичайна ситуація техногенного характеру, пожежні працюють, потерпілих немає. Але за кілька годин офіційні ресурси Москви синхронно видали нову версію. Уночі російська протиповітряна оборона успішно збила кілька українських безпілотників, уламки яких упали на територію нафтобази та викликали загоряння. Це пояснення виглядало знайомим і типовим. У російській пропаганді кожна невдала історія зводиться до збитих дронів.
Жодних слів про крилату ракету, жодних згадок про дальність у сотні кілометрів, лише намагання зняти напругу й приховати масштаби удару. Але навіть усередині країни мало хто повірив у таку просту версію. Очевидці в селищах навколо бачили зовсім інше. Вони розповідали про дивний гул, про свист у небі, що тривав кілька секунд, і про вибух такої сили, що вікна повилітали на відстані кількох кілометрів. Люди записували відео на телефони, і ці кадри вже гуляли в мережі, перш ніж цензура встигла їх витерти. На них було видно не уламки безпілотників, а величезний стовп полум'я, який виривався знизу вгору, немов палаючий факел. Пожежники працювали без зупину, але навіть до ранку полум'я не вдалося локалізувати. У коментарях місцеві мешканці шепотом писали: «Це не дрони, це ракета. Вона прилетіла звідкись здалеку». Міжнародні медіа підхопили тему вже за кілька годин. Заголовки західних новин говорили про масштабну пожежу на нафтобазі в Краснодарському краї і ймовірний український удар по глибинному тилу Росії. Експерти, аналізуючи фото і відео, звернули увагу на характер вибуху. Він був занадто потужним і точним, щоб його могли спричинити уламки безпілотників. Аналітики в оборонних центрах Європи та С Ш А припускали, що Україна випробувала нову зброю, здатну долати сотні кілометрів. І хоча офіційні особи в Києві зберігали стриманість і не підтверджували прямо, коментарі звучали промовисто. Представники Міноборони казали, кожен об'єкт, який працює на війну проти України, більше не є у безпеці. Цього вистачало, щоб світ зрозумів, це був не випадок, а сигнал. У соціальних мережах українці зустріли новину з хвилею емоцій. Фото стовпа вогню стали символом помсти, меми розліталися, а підпис «Фламінго розправив крила» з'явився на десятках картинок. Це було не просто задоволення від удару, це було відчуття, що вперше за довгі роки ми можемо відповідати ворогу на його ж території. У невеликому штабі, де сиділи військові, які брали участь у запуску, ранок настав мовчки. Вони отримали підтвердження від розвідки. Пожежа триває, об'єкт серйозно пошкоджено, відновлення роботи потребуватиме місяців. Ніхто не вигукував гучних слів, але в очах кожного світилася гордість. Вони знали, це був перший крок, і він вдався. Росія тим часом продовжувала тримати версію про збиті безпілотники, але чим більше намагалася приховати правду, тим гучніше світ обговорював інше – появу української ракети великої дальності. Експерти підкреслювали, якщо відстань від лінії фронту до цілі понад двісті тридцять кілометрів, а запуск здійснено з чотирьохсот п'ятдесяти, це означає, що нова зброя може діставати Москву, Петербург і навіть ще далі. Це змінювало карту війни. Для російських військових аналітиків це було холодним душем. Вони розуміли, Якщо раніше вони могли почуватися відносно безпечно у своїх тилових базах, то тепер ця ілюзія зруйнована. Жодна відстань більше не гарантує спокою. І навіть їхні склади, заводи, логістика опинилися під реальною загрозою. Для українських інженерів цей успіх став доказом того, що роки роботи не були марними. Їхній «Фламінго» показав, що може летіти далі, ніж будь-хто очікував, і влучати туди, куди його відправлять. Вони згадували довгі ночі у цехах, сперечання над кресленнями, невдалі пуски і поламані деталі. Тепер усе це набуло сенсу. У медіа почали з'являтися інтерв'ю з військовими експертами, які говорили, що цей удар переломний. Бо це не просто пожежа на одній нафтобазі. Це демонстрація. Україна має зброю, яка може дістати будь-яку ціль у глибині ворога. Це означало, що стратегія війни змінюється. Російська пропаганда намагалася перекрити цю тему потоками інших новин. Але навіть там просочувалося роздратування. Люди питали, як так сталося, що збиті безпілотники викликали пожежу, яку не можуть загасити понад десять годин? Чому уламки викликали вибухи такої сили, що їх чути за десятки кілометрів? Чому відео показують політ ракети, а не падіння дрона? Відповіді не було. Українські ж бійці на фронті отримали моральний підйом. Новина про удар розійшлася позиціями швидко, і кожен сприйняв її як доказ того, що ворог більше не є недосяжним. Один із солдатів сказав у рації: «Якщо наш птах долетів туди, значить десь там він вже чекає на наступний політ». І всі сміялися, бо знали, що це правда. У світі цю історію обговорювали довго. Газети писали про новий символ українського опору, телебачення показувало кадри полум'я, а експерти повторювали – це знак того, що війна вступає в іншу фазу. Тепер уже ніхто не сумнівався, що Україна здатна створювати високоточну зброю стратегічного рівня. І навіть якщо Київ офіційно не підтвердив удар, усі розуміли – це був саме він. Наприкінці того дня, коли вогонь на базі ще не був повністю загашений, у Києві один із конструкторів тихо промовив: «Фламінго полетів, і він ще повернеться». Це було не просто про ракету. Це було про всю країну, яка навчилася піднімати своїх птахів у небо і карати ворога за сотні кілометрів від фронту. І ніякі вигадки про збиті безпілотники вже не могли змінити цього факту. Бо весь світ бачив полум'я, яке піднялося вночі над Краснодарським краєм, і весь світ розумів – ворог більше не має глибокого тилу. Фламінго полетів, і він ще повернеться. Випробування пройшли успішно, а тепер перед Україною стоїть нове завдання – масштабувати виробництво. Від перших тестових ракет перейти до серійних партій, які зможуть системно бити ворога в його тилу. Бо цей птах уже довів, що здатен долітати далеко, а значить, він має стати не винятком, а силою, з якою доведеться рахуватися щодня.